Купити чи виростити самому овочі? Що вигідніше? Ну, давайте для початку почнемо з переваг городу. Ну, для початку це часткова економія. Якщо в тебе є земля, інструменти і насіння для того, щоб це все виростити. Ви можете контролювати якість вашої продукції, тобто ви можете виростити все без хімікатів, не як в магазині. З цього всього добра ви можете закрити якісну і корисну консервацію на зиму. Плюс це гарна підтримка вашої фігури. Фізична активність спочатку тепла. Ну і не забуваємо про задоволення. Багатьом людям подобається праця в землі, як і мені. Тобто кожна вирощена рослинка з такої насіниночки доставляє радість та задоволення людині. А це в своєму роді позитивні емоції та гарний настрій на весь день. Але й в городній праці є багато недоліків, навіть більше, ніж плюсів, як для мене. В першу чергу це витрачені кошти, особливо на воду. Якщо ви не маєте свого насіння, то вам прийдеться витрачати дуже багато коштів, щоб знайти гарне та якісне насіння, щоб щось з нього вийшло. І не забуваємо, що існує безліч хвороб на рослинках, безліч шкідників, перепади температур, а на це все треба добрива, якась хімія, інсектициди і тому подібне. Це все теж кошти. Не факт, що з першого разу допоможе, тому треба пробувати різне, і це кошти. І якщо погода не на вашій стороні, то, звісно, ви йдете в мінус, тому що ви позбуваєтесь врожаю. Другий рік в Україні йде дуже велика засуха, більше сорока п'яти градусів на сонці. Звісно, від цього страждають наші рослинки. Якщо ви не маєте доступу, щоб поливати вашу городину, то навіть не надійтеся, що у вас щось гарне виросте. Якщо ви садите таке, як картоплю, морковку і буряк, і не маєте місця для зберігання, це витрачені кошти і витрачен ваш час. Ну, я думаю, це всі розуміють. Але, але. У мене батьки вже не садять декілька років город, і вони все на зиму купляють і купляють за потребності овочі. Що я хочу сказати, <laughs> це набагато їм виходить дешевше. Також на це все діло треба дуже багато фізичної сили, знань і часу. Якщо в тебе немає бажання працювати, немає <laughs> бажання витрачати свої фізичні сили, то немає сенсу заводити свій городик. Ну що, підведемо підсумки все ж таки, чи вигідніше, чи ні. Якщо рахувати, скільки я витратила на воду, на насіння, на хімію від шкідників, на удобрення, на час, на фізичні сили, то вигідніше купити. Якщо ви маєте невелику родину, тобто у вас двоє людей, то вистачить п'ять кущиків огірочків, п'ять помідорчиків, щоб поїсти салатики. То це з головою, і це буде вигідніше, ніж купувати. Але якщо ви хочете заготуватися на зиму морковкою, консервацією, картоплею, буряком тощо, і ви маєте доступ до поливу, ви маєте якісне насіння, то вам це може вигідніше. А якщо цього всього немає, то ви йдете в великий мінус. Я впевнена, мене дуже багато людей дивиться, які мають свій город. Як для вас вигідніше? Купувати чи садити?